Щиро вітаємо вас. Хочемо вашій увазі продемонструвати вам та розказати трошки про далекомір Vortex, фірми Vortex. Це Vortex Razor H D чотири тисячі. Його номер моделі, якщо дивитися в Америці, ну і в принципі по всій Європі, це L L F L R F двісті п'ятдесят. Ось. чотири тисячі – це найменування його моделі, і, і плюс можна зразу по, по номеру цьому розуміти, скільки, яку, яку відстань він бере. Це чотири тисячі ярдів виходить, бере він, якщо в метрах, це три тисячі шістсот п'ятдесят вісім метрів. Це максимальна відстань, до, що вимірюється, ось, до, до цілі. А, Так, зараз розпакуємо, вам покажемо, що воно себе представляє. Це такий кейсик у нас, так. Е, гарненька реклама. Ось. Так. Ось брошура, що є також документом самого Vortex. Е, ось якщо бачите, е, вказано Made in China, це завод Vortex основний, він знаходиться в Китаї, але з часом всі, все виробництво буде переноситись до Америки. Відповідно, якість американська, тому що вони слідкують за якістю їхніх приладів. Ось. Це у нас ось такий ремішок, який можна прикріплювати до ременя чи штанів, чи розгрузки, і додати туди ось цей саме кейс, який у вас може знаходитися на поясі або десь на системі вивантаження. Кейс відкривається дуже зручно, він водонепроникний. Ну, зрозуміло, якщо ви його кинете в воду і він буде там якийсь час лежати, то він точно намокне. Ось, відкриваємо кейс. Ось так виглядає кейс. Непогано. Ось теж бачимо лейбл Made in China. І, відповідно, саме головне – це наш Vortex. По вазі, зразу кажу, якщо берете в руку, відповідно, і ви відчуваєте, що він має свою вагу. Ну, типу, не легкий, там якийсь, як усі китайські далекоміри. Ось. Стосовно ваги, у нього вага йде двісті вісімдесят один грам. Якщо з упаковкою брати, то це п'ятсот тридцять грамів разом з упаковкою. Ось ви бачите, які в нього лінзи. Призма, ось бачите, як, які вони червона, тут синювата, синювата, досить мощні призми.
Це місце під штатив, тобто ж ви його можете спокійно ставити на штатив, відпрацьовувати на відстані три тисячі шістсот, три тисячі сімсот навіть метрів. Ось. Razor H D сім двадцять п'ять, де тут його е, мінімальна кратність і максимальна. Фокусування самого далекоміра йде від чотирьох метрів. Діаметр об'єктива двадцять п'ять міліметрів, діаметр вихідної зіниці три п'ятдесят сім міліметрів. Стосовно сутінків, якщо дивитися на фактор сутінків, у нього тринадцять двадцять два йде під кут зору. До речі, кут зору — це дуже в далекомірах дуже необхідна частина. Кут зору саме в Vortex Razor H D чотири тисячі має шість і п'ять градусів. Це дуже непоганий показник. Стосовно поля зору Vortex на тисячу метрів поле зору десь буде сто чотирнадцять метрів. Ось. Якщо це брати, скажімо, три кілометри, ціль від вас буде на триста тридцять, триста сорок два метри, приблизно так. Е, діапазон робочої температури в ньому, ну, мається на увазі, е, з якої по яку він може працювати е, на всі сто своїх відсотків, це від двадцяти, мінус двадцяти, від мінус двадцяти градусів до плюс шістдесяти градусів. Мінімальний час відгуку про вимірювання в режимі ейч ді становить менше двадцяти п'яти секунд. Підсвічення дисплея червона, є в нього п'ять режимів яскравості, дисплей, режим інтенсивної зарядки батареї. Тобі ж в нього також присутній інтенсивний заряд батарейки. Якщо можна, тут навіть можна виставляти і акумуляторну батарейку. Ось. Непогана модель. Що він, до речі, ще які в нього відмінності? Він противоударний. Якщо ви в порівнянні візьмете фірму Bushel або фірму там, Vector, або фірму Sig Sauer далекоміри, вони значно по, по, свої, по своїм характеристикам проти ударника вони досить погані. Якщо їх уронити, по факту ваш далекомір може розбитися з першого ж падіння. Що стосується Vortex, він не, він не буде битися з першого падіння. Це дуже рідко і дуже мітко треба так постаратися, щоб його е, розбити. Але тим паче Vortex в умовах війни залишається таким же самим розхідником, як і кулі на полі бою. Е, Він дуже виручає, їм користуються для того, щоб вимірювати відстань, відстань між противником, для того, щоб задавати для артилерії дані, дані дислокації або дані для коригування арти. Ось. Зараз я вам спробую <clears throat> показати відсік біля батарейки. Знову ж таки покажу, яка батарейка в нього йде. Ось. Дуже зручно. Розбирається. Ось наша батарейка. Це не акумуляторна йде. Такий формат, такого формату батарейки є і акумулятори. Це батарейка джі ар два. Ось. Е, е, ну, мож, можна докупати. Ми все-таки рекомендуємо фірми американські брати якісь такого формату батарейки, щоб вони слугували довше і мали підзарядку. Так, зараз ми поставимо, спробуємо е, включити сам далекомір. Може, щось вийде побачити, якщо вийде, звісно ж. Так, одну хвилинку. Зараз хвилиночку. Ну, ага, неправильно вставили батарейку. Досить часто це у нас відбувається. Там не додивився, там поспішив. Коли вставляєте батарейку не той стороною, не хвилюйтеся, нічого з далекоміром не буде. Так, вмикаємо далекомір. Ну, на жаль, ми не можемо побачити і передати вам, як виглядає сама сітка та вимірювання відстані, але тим паче ми бачимо там червону точку, червоний круг, так. Ми бачимо, що він досить, ну, навіть так ми вам не передамо, як воно виглядає, на жаль. Ну, в будь-якому випадку ми рекомендуємо Vortex, якщо вибирати з інших моделей і інших виробників, то Vortex зараз займає, можна так сказати, одну з перших, одне з перших місць По їх, по всіх їх характеристиках. Досить непогана річ. В Україні коштує така модель приблизно від двадцяти трьох до двадцяти дев'яти тисяч. Тому, якщо потрібно, завжди, будь ласка.